Весна – період, коли прокидаються від зимової сплячки не лише квіти, а й паразити, зокрема кліщі. Лікарі радять звернути особливу увагу на цих істот і потурбуватися про те, щоб захиститися від їхніх укусів. У Черкаській міській інфекційній лікарні розповіли, чим саме небезпечні кліщі, які хвороби переносять і що робити, якщо неприємної зустрічі не вдалося уникнути. Для медиків Черкаської міської інфекційної лікарні весна – це особлива пора року. Адже разом із теплом у них додається роботи. Пробуджуються паразити, які переносять небезпечні захворювання. Одним із найбільш небезпечних є хвороба Лайма.
Головні симптоми цього захворювання – це почервоніння шкіри. Воно є таким специфічним, воно або в вигляді мішені, або ще називають його мігруюча еритема, тому що вона може змінювати свою локалізацію. Але можуть ці симптоми ще бути додатковими або окремо. Це головний біль, підвищення температури, біль в м'язах і суглобах. Найголовніше, що якщо вчасно діагностувати цю хворобу, то вона переходить в хронічну форму і уразить може нервову систему, серце та суглоби.
Почервоніння у вигляді мішені на місці укусу свідчить, що потрібно звертатись до лікаря. Краще, якщо паразита ви принесете з собою. Якщо ні, не страшно. Аналіз крові допоможе швидко виявити ознаки захворювання і не допустити його переходу в хронічну форму.
Можемо проводити діагностику як по кліщу, якого знайдуть на шкірі, по плазмі крові та ліквору. Тобто, по якому етапі, в якій послідовності, це все вирішує сугубо тільки лікар. Тобто, спочатку консультація з інфекціоністом, потім інфекціоніст далі прописує план лабораторної діагностики. Так само це можуть бути антитіла, імуноглобуліни М – це гостра фаза, і імуноглобуліни G – це хронічна фаза. І також проводяться по різним біоматеріалам.
Лише за минулий рік на Черкащині було виявлено понад 300 випадків захворювання на лайм-бореліоз, винуватцями якого стали кліщі. Лікарі вже напрацювали алгоритм боротьби з хворобою і знають, як діяти. Тож панікувати не варто в будь-якому випадку. Та що раніше ви звернетесь за професійною допомогою, то більші шанси на збереження здоров'я.
Треба пам'ятати обов'язково всім. По-перше, якщо ви знайшли на собі кліща, його треба видалити. Це робиться в медичному закладі або вдома самостійно. Що не треба робити? Не треба займатися самолікуванням. Треба, якщо ви зняли кліща, звернутися до медичної допомоги до лікарів-інфекціоністів, або після відпочинку вам стало погано через якийсь термін, теж звернутися за консультацією до лікарів-інфекціоністів. Ми проводимо і як діагностику, так і лікування цього захворювання. Про діагностику розповідь мої колеги, а мені хочеться додати: дбайте про себе і звертайтеся перших симптомів до лікарів за допомогою.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».